Ну а в нашій студії вже з'явився наш наступний гість. Це Андрій Волошин, політолог. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава, ну це по-перше. А по-друге, таки справді хотілося б, щоб ранок був добрим, але з цими подіями, які зараз відбуваються, хочеться їх аналізувати і зрозуміти більше. От дивіться, ситуація у Мінську. Ми маємо такі, назвемо це результатами, але насправді, як пишуть, сторони вийшли незадоволені. Ну, якщо українську сторону тут можна зрозуміти, то є певні запитання. Це затягування часу, чи як можна зрозуміти те, що відбулося у Мінську з іншої сторони?
Та тут, можливо, декілька варіантів. Ну, це справді виглядає як затягування часу з боку Росії, що от вони прислали від терористів не тих людей, які підписували Мінські угоди раніше, а якихось абсолютно інших, які самі ж і заявили, що от приїдуть там, Захарченко, Плотніцький лише тоді, коли буде вже готовий текст і все буде вирішено. Тобто, можливо, це затягування часу або щоб посилити свою позицію для Росії, або Росія готується до якихось нових наступів.
Скажіть, будь ласка,
Але також можливий і інший варіант, що ті колишні підписанти, що вони трохи вийшли з-під контролю якби Москви, і Кремль намагається знайти якихось інших людей і інші сценарії.
ось саме з цього приводу у нас є ще інформація. Суботні переговори у Мінську показали, що між Москвою та так званими ЛНР та ДНР з'явилися розбіжності. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив політолог-міжнародник Олег Волошин. Пропоную послухати, з чого він зробив такі висновки.
Можливо, не треба переоцінювати, скажімо, те, що Москва і ДНР, ЛНР – це завжди тотожні речі. Тому що, знаючи і Зурабова, і Кучму, я переконаний, що вони взагалі б не поїхали в Мінськ, якби не було якогось серйозних сподівань на те, що будуть досягнуті якісь домовленості. І вочевидь, дійсно, те, що сьогодні ці переговори були саме, прямо я сказав, Кучми зірвані, це означає про те, що всередині, скажімо, такого російського табору, тобто, якщо мати на увазі росіяни сепаратистів як один табір, якісь такі неузгодженості. Тому що я впевнений, що це не спектакль, і що Зурабов організовував цю зустріч не заради того, що вона була зірвана. Тобто, очевидно, що є позиція російської сторони, є позиція, ну, як мінімум, частини команди Путіна, яка хоче, скажімо, в цілому врегульовувати ситуацію з врахуванням російських інтересів в цілому щодо України. І є ці конкретні бандити, які захопили владу на місці, і частина з яких, треба теж це визнати, вони не росіяни, це громадяни України, це місцеві мешканці Донбасу, які дорвались до влади. І у них абсолютно інші інтереси. Їх інтерес ключовий – це втриматися при владі, тому що вони дуже бояться, що Путін їх просто розміняє при врегулюванні більш широкому з Україною.
Ну, ось така думка вашого колеги. Що ви можете сказати з цього приводу, чи дійсно ці самопроголошені республіки намагаються стати певними суб'єктами?
Ну, загалом я згоден з думкою. Тут треба також розуміти, що вони не стали би навіть квазісуб'єктами без підтримки Росії, тому що ну, і ми, і весь світ знає, що кордон не контролюється з Росією, через той кордон йдуть не тільки гуманітарні конвої, там іде і озброєння, і підтримка експертів, і багато от росіян, які воюють. Звісно, терористи, так звані ЛНР, ДНР, вони хочуть зберегти себе при владі, от зберегти якісь можливості. Тут якраз все залежить від Росії, як вони будуть діяти далі. Чи вони відмовляться повністю від підтримки терористів, чи будуть, ну, намагатись грати якусь гру, знову перетасовувати, міняти керівних людей.
От про гру мені дуже цікаво вас дізнатися. У нас, зокрема, в ефірі також це заявив пан Круть, здається, Путін намагається схилити Порошенка до змін мінських домовленостей. Тобто таким чином, через затягування, через ескалацію того, що відбувається на Сході, бо ми бачили, якраз Іловайський котел був до того, як почався тиск на те, щоб підписати мінські домовленості, і ми їх маємо в результаті. Так? Зараз те, що відбувається на Сході у нас, це також тиск таким чином, аби відбулися якісь зміни і затягування цих перемовин.
Так, це є тиск, і тому що російська сторона наголошує на тому, що Україна має відвести в односторонньому порядку свої озброєння.
Так мова про те, що зміниться от таким чином за планами.
І змінилась, ну, територія, як ви казали неодноразово в вашому каналі, територія підконтрольна терористам, вона змінилась не на нашу користь.
Ну і саме це стало найбільшою проблемою під час цих мінських переговорів, за словами Леоніда Кучми навіть, що Україна наполягає на відведенні військ та на відведенні артилерії та військової техніки від лінії, яка була зафіксована в документах 5 та 19 вересня, а представники незаконних військових формувань наполягають на відведенні артилерії та зброї
І також,
Але є ще одна думка.
від тієї лінії зіткнення, яка є сьогодні. На вашу думку, компроміс можливий?
Бо є ще одна думка, насправді, що є єдина лінія розмежування – це кордон держави. Ось це та лінія, яка має бути в ідеалі.
ну, звісно, в ідеалі треба притримуватись цього моменту і потрібно тиснути на те, щоб Росія відмовилась від підтримки терористів, передала кордон під український контроль, можливо, з представниками ОБСЄ чи деяких інших міжнародних організацій. І спільно з Україною очистила ті території від терористів. І потім там будуть проведені місцеві вибори.
Ну, давай.
І, ну, але такий варіант ми розуміємо, що він навряд чи можливий в даний момент. Але Україна не може от іти на компроміси і здавати свої позиції, тому що це буде незрозуміло ні суспільством, ні солдатами, які героїчно захищають Україну, і тому в цьому якраз і складність питання.
То проміжної позиції немає.
Ну, зараз давайте розбиратися. Віктор Медведчук також взяв участь у вчорашніх переговорах в Мінську в якості представника з гуманітарних питань. До речі, він прибув на зустріч в одному автомобілі з послом Росії в Україні Михайлом Зурабовим. Про це свідчить ось це фото. Водночас в головному департаменті інформаційної політики адміністрації президента офіційно повідомляють, Медведчук не є членом тристоронньої контактної групи з урегулювання кризи на Донбасі. Він призначений СБУ спецпредставником з питань гуманітарного характеру з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях, зазначили в адміністрації президента. Щодо участі Леоніда Кучми у контактній групі уточнили, що його кандидатуру запропонував президент Петро Порошенко. Його завданням є реалізація мирного плану президента і впровадження Мінського протоколу від 5 вересня та Мінського меморандуму від 19 вересня. Отже, дуже хочеться почути ваш коментар і на цю позицію.
Ну, безперечно, тут вже і мережу от облетіли фото, всі дискутують на те, що Медведчук приїхав в машині Зурабова. Це, в принципі, не дивно, тому що ми знаємо, що він тут у війні з Росією, він швидше на російському боці. І більше того, я думаю, що багато хто погодиться, що в тому, що сталося в війні, є і його провина, тому що він декілька років до цього от своїм українським вибором він цю ситуацію нагнітав і спонукав. Це була так звана от підготовка.
Його участь в переговорах, вона може бути конструктивною або навпаки.
Ну, вона може бути конструктивною з тієї позиції, що він має прямий контакт з Путіним, от, і все-таки має прямий контакт з українською владою. Тобто він може бути тим, хто доносить інформацію. Я не знаю, що конкретно підрозумівається під гуманітарними питаннями. Якщо це, наприклад, питання от саме забезпечення мирних жителів продовольством чи, можливо, обміном полонених, то ну, його роль може бути конструктивною, так як, наприклад, конструктивною роллю в обміні полонених є роль Володимира Рубана.
Ну, слово гуманітарне у нас взагалі останнього часу викликає багато питань.
Але сподіватись...
Бо зразу згадується гуманітарний конвой, який нещодавно завітав до України.
Та, і так само от росіяни, хоч вони й заявляють, що українці оглянули його, ну вони не оглядали і досить,
Ну, кажуть, що навіть і ОБСЄ оглянули, розумієте?
<clears throat> можливо, але дуже мало часу було. Тобто вони суто фізично не могли оглянути всі машини. Можливо, вони оглянули там деякі машини, які їм спеціально дали оглянути.
Ну, Олег Слободян каже, що цього не було, принаймні, от він казав, що Україна не брала в цьому участі тоді.
Скажіть,
Так, я думаю, що ну, Україна вона була позбавлена можливості переглянути це, переглянути ці вантажі, але й окрім цих вантажів в Росії зараз, якщо дуже значна ділянка кордону не контролюється, там можуть завозити все, що завгодно і коли завгодно.
Скажіть, будь ласка, якщо повертатися вже до учасників переговорів, ось ви кажете, що самопроголошені лідери цих самопроголошених республік, вони не брали участь в переговорах, хоча це було однією з принципових умов української сторони. В той же час, якщо я не помиляюсь, то минулого разу, коли було підписано цей Мінський меморандум, то вони там фігурували виключно як фізичні особи. Тобто не були представниками ані самопроголошеної ДНР, ані самопроголошених ЛНР. Ці абревіатури взагалі-то не згадувалися в меморандумі. Окрім того, Олександр Захарченко, наприклад, вже оголошений в міжнародний розшук Українською Генеральною прокуратурою. Як ви можете це прокоментувати? Саме наполягання на участі саме цих фігурантів.
Звісно, тому що немає таких речей, як ДНР і ЛНР. Це не якісь держави, там навіть не визнані держави, це терористичні організації. І от я впевнений, що незабаром от і Україна, і весь світ визнає їх терористичними організаціями. Вже прийнятий закон в першому читанні, який дасть цьому, скажімо так, законодавче підґрунтя.
Це не завадить подальшому проведенню переговорів?
І тому я думаю, що ні, тому що ми маємо притримуватись думки, що треба говорити з Росією напряму. От якщо Росія, наприклад, вважає за потрібне їх долучити на певному моменті, то ну, хай вони тоді вже краще фігурують як просто фізичні особи, щоб не давати зайвого приводу для сподівання в якійсь легітимності цих терористичних організацій і якогось надання їм права на державу. І взагалі можна тут, якщо сконстатувати, що цей мінський етап переговорів провалився, то Україна може запропонувати повернутися до женевського формату і долучити туди гарантів.
Ну, ось представники Міністерства закордонних справ України казали, що, наприклад, зустріч в нормандському форматі в Астані може бути проведена у разі успіху зустрічі в Мінську.
Розглянуто за результатами.
Зустріч в Мінську була фактично провалена.
Так, тому ми якраз маємо запропонувати новий формат, щоб це був женевський формат з залученням Великобританії, Сполучених Штатів як країн гарантів територіальної цілісності України згідно з Будапештським меморандумом. І тоді ми матимемо сильнішу позицію. Ну, звісно, не факт, що Росія погодиться на це, але пропонувати потрібно.
Ну, щодо сильніших позицій, щодо дій, які фактично проходять перед цими переговорами в Мінську, карта АТО з часів підписання мінських домовленостей зазнала значних змін. За час так званого перемир'я Україна втратила ще більшу частину Луганської та Донецької областей, особливо на півдні зони розмежування. Бойовики фактично наблизилися впритул до Маріуполя. Це відбувалося шляхом масованих атак градів та іншої важкої техніки.
Села і міста, які потрапили в буферну зону, якщо не були знищені, то перебувають під суттєвою загрозою. Про це свідчать події останніх днів, особливо у містах Вуглегірськ та Дебальцеве. Прикладом є також і Донецький аеропорт. Лише за приблизними оцінками української сторони від вересня, коли були підписані мінські домовленості, представники незаконних військових формувань зайняли 500 квадратних кілометрів української території і не приховують намірів просуватися далі.
От ви, зокрема, щойно почули цю інформацію. Крім того, НАТО звинуватило Росію в те, що вона порушує кордони інших країн. При цьому ОБСЄ фіксує техніку з російськими номерами і інші невпізнавані певні приклади техніки. І щойно побачене. Будь ласка, ваш коментар, як це можна зрозуміти? Весь світ бачить, фіксує. Говорили про НАТО, що ось, будь ласка, побачили і вони, все фіксується.
Так, тому всьому світу треба зайняти активнішу позицію на підтримку України. Це як позиція і політична, і військова допомога, економічна, тому що ми бачимо, що Україна воює не лише з терористами, а протистоїть одній з найпотужніших держав світу. Була б ця війна гібридна чи можна називати її по-різному, але все одно якби це факт. І Росія, ну весь світ має зрозуміти, що Росія – це агресор в даному випадку, це країна, яка підтримує терористів. І ця війна – це не якась криза в Україні, це суто путінська війна.
А ось ці заяви, зокрема НАТО, вони свідчать про розуміння того, що все ж таки країна є агресором?
І весь світ має це сприйняти. Так, це свідчить, от в НАТО розуміють ситуацію, але вони просто діють досить помірковано, вони не хочуть подальшої ескалації конфлікту, яка би переросла з регіональної війни в більш широку масштабну війну.
Скажіть, будь ласка, тоді ось ви казали про можливу зміну формату переговорів з мінського формату на, наприклад, на Женевський. Цього тижня, вже наступного тижня, 5 лютого, в Київ приїде державний секретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі. Після цього він поїде вже на Мюнхенську конференцію, де має зустрітися в тому числі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. На вашу думку, чого слід очікувати від цих зустрічей? В Києві він, зокрема, має зустрітися в тому числі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, і з депутатами України, і, можливо, з президентом. Чого слід очікувати від цих зустрічей? Чи можуть вони бути підготовкою до нового формату переговорів, в якому візьмуть участь в тому числі Сполучені Штати Америки?
Я думаю, так, це може стати черговим етапом нового формату переговорів, і ми можемо так само запропонувати провести ці переговори і в Мюнхені, тому що там буде конференція по безпеці, і зараз немає в Європі, скажімо, більшої проблеми по безпеці, ніж от війна України і Росії.
Чи встигнуть їх підготувати?
При бажанні наявності політичної волі так встигнуть.
От ми говоримо про підтримку світу міжнародну. Так, я хочу знову повернутися. Ми говорили про НАТО, а тепер хочу згадати і про ОБСЄ. Більше негайно зупинити військові дії на Донбасі та неухильно дотримуватися мінських угод, підписаних у вересні, закликав чинний голова ОБСЄ Івіца Дачич. За його словами, конфлікт на сході України не може бути вирішений через насильство, а винятково через діалог, який повинен продовжуватися якнайшвидше, щоб припинити страждання цивільного населення. Нагадаю, в ОБСЄ до зустрічі тристоронньої групи з питань мирного врегулювання, що відбулася у столиці Білорусі в суботу, підготували новий документ, який передбачає конкретні кроки щодо деескалації конфлікту. Але консультації завершилися безрезультатно, як повідомив представник України на переговорах другий президент України Леонід Кучма, зокрема через ультимативні заяви представників самопроголошених республік, які вимагали перегляду лінії розмежування і через їхню відмову говорити про негайне припинення вогню. Власне, ось позиція, знову ж таки, ми повертаємося до позиції світу з цього.
Якраз Україна і притримується Мінських угод. І якби Україна не притримувалась, а вела би якби активніший наступ, вона би вже перемогла. Але просто не зрозуміло, як би діяла би Росія, чи посилила б Росія свій напад зі свого боку. Тому от Україна постійно наголошує, що притримується Мінських угод.
У нас залишається буквально 30 секунд. Ще один представник ОБСЄ Ілка Канерва ще минулого тижня заявляв про можливе обговорення введення миротворців до України. Як ви відноситесь до цієї ініціативи?
Ну, те, що стосується миротворців, якщо це під егідою ООН, то там також якби присутня Росія. Я думаю, що ну, на даному етапі якби це не є от можливим. Тим паче, от Україна не оголосила військовий стан і не оголосила, тобто цьому немає якби поки юридичних підґрунтя.
Дякуємо вам. Андрій Волошин, політолог, був гостем нашої студії.